Володимир Мула.
Хто кого і хто кого б'є у центрі Києва? Володимир Мула просто зараз на зв'язку з нами. Ми у нього запитаємо, хто з футбольних вболівальників кого б'є на цей момент і чи сутички вже закінчились. Дивлюсь, він уже на стадіоні. Привіт, Володя.
Ще й не сам.
Привіт, друзі, привіт. Так, я вже на стадіоні не сам. Ви маєте змогу бачити поруч зі мною відомого спортивного журналіста Миколу Василькова. Привіт, Микольцю. Бачите, він в настрої, його сьогодні не відгамселили, а це означає, що початок уже вдався. Правда, Микольцю?
Треба було йому прийти в білій футболці.
У нас тут розумників багато, не всі вони на стадіон зайшли, але ті, хто прийшли, розуміють, що в білій футболці переважно вболівальники Легії на секторі, який оточений двома кордонами міліції. Тому гарна порада, однак недоречна.
Не цього разу. Так, стосовно бійки, вас очікує, напевно, вже завтра дуже таке гаряче і палке відео. Ми багато чого відзняли смаженого. Буде все. Буде битий посуд, буде каміння, будуть квіти і навіть відгамселені українські менти.
Це страшне.
Угу.
Ну, я хочу вам сказати таку штуку, що за футбол справа, що вони тут переважно всі ці вболівальники, фанати так звані, да? Ультрас. Ультрас. Ні, вони на футбол не потрапили. Тут приїхала група підтримки, ну, напевно, ось ті 100 запустили на сектор, вони їх, звичайно, відокремили, однак від них чекати агресії не доведеться. Проте сама Легія, їхній футбол польський, він ось такий, як показали фанати в Києві. Вони такі рогаті, вони будуть протистояти якби не тактично на полі, а вони будуть цо, цо, курво, цо.
Це його.
Це його, так.
Так.
От, і мені ось просто я з здивуванням прочитав склади. Єдина людина, яка могла би протистояти полякам на полі, це В'ячеслав Танковський з таким прізвищем, да, Танковський. Його запаси залишив Вернидуб. Напевно, що він цього Танковського танком випустить уже в другій половині, знаєш, коли вони трохи видохнуться. Така тактика в нього.
Ну, але якщо чесно, то ультрасів саме українців на секторі дуже мало. І мені здається, що фанатів Легії значно більше. От вам зараз покажуть їх на секторі, ну, чоловік 200 на перший погляд. А стосовно українських, то ну, чоловік 50-60 максимум. Дуже
Ну, ти знаєш, яке пояснення, що насправді ось ця вовтузення, ця бійка була з поляками, це ж не були не фанати Зорі. Фанатів Зорі тут таких ось ультрас майже в Києві немає. Це були фанати київського «Динамо», так звані хохли в народі, і фанати ЦСКА київського, так звані коні.
і дніпряни були.
Коні якраз вони агресивні, ось вони з ними ці стрілки забили і якби їх реалізували. Запровадили цю бійку вони, а тому вони на стадіон там насправді і не збиралися. Це не їхня гра, не їхній футбол. Їхнє було все, що перед тим. Зараз уже відпочиванка.
Дискотека перед матчем, як то кажуть. Можливо, ваші є якісь запитання?
Матч буде цікавий? Матч буде цікавий?
Безперечно.
Та, гра, я скажу, що гра буде цікава, тому що дуже схожі команди в чомусь, дуже молоді. І перевага не тільки в тому, що у нас Танковський сидить для Легії, перевага в тому, що це вони грають в Україні першу гру за футбольними правилами, грати в Україні, ну, в гостях першу гру, це трохи є вже маленький плюсик. І доведеться їм стояти більше полякам, а нашим бігати. Однак тут Вернидуба теж, я повернуся до стартових складів, він дуже сильну лаву запасних залишив гравців збірної України, які грали Хомченовський, Гречишкін, навіть Ярмаш і легіонер Любеневич, Ліпартія. Він є кого випустити, у нього така прихована зброя. Тож буде, напевно, два різних тайми. Один перший тайм, коли поляки покажуть зуби, і другий тайм, коли українці будуть тиснути. Це я варто не раджу не пропустити.
Ще я хотів би уточнити, що букмекери кажуть, що Легія програє. Якщо брати по коефіцієнтах, то 2,15 вони ставлять на Зорю, 3,0 вони ставлять на Легію. Тобто,
А зазвичай, як кажуть букмекери, роби навпаки, правильно?
точно. Але ми сподіваємося, що цього вечора всі українські вболівальники будуть задоволені, і ми цих польських пшеків, як
Не, ну, поляків, да, наших, в принципі, друзів, історичних конкурентів, ми їм трохи, да, напуцаємо не тільки в гідропарку, як вчора, не тільки на Хрещатику, як сьогодні, а й ще на стадіоні «Динамо» імені Лобановського.
пшеків, морально.
Морально, так, морально, безумовно, морально, да.
Не фізично, а морально.
Я буду розминатися.
Так, давай, давай, давай.
Окей, добре, ви поки розминайтеся.